Hello everyone, welcome to Huawei I P Club Online.
Вітаю вас на Huawei Ukraine I P Club.
My name is Liu Kai and I'm the
Я хочу висловити глибоку вдячність за вашу довіру та підтримку.
I'd like to express my deep appreciation for you and your trust and support for the participation.
Як відомо, пандемія стала серйозним викликом для Європи та України.
As you know, challenge for Europe and Ukraine now to overcome difficulties
Щоб подолати труднощі, з якими ми всі зіштовхнулися, компанія Huawei має цілий ряд нових ідей.
when before coming here, I was thinking, what can we do?
І перед тим, як стати сюди, я думав, що ж ми можемо для вас зробити?
What can we share with you?
Чим ми можемо з вами поділитися?
Since the outbreak of COVID nineteen, pandemic, business by conduct business
З самого початку ковід дев'ятнадцять Huawei веде боротьбу з пандемією, підтримуючи безперервність бізнесу, використовуючи чітку та ефективну систему управління бі сі ем ес.
we call B C M. Huawei has ensured the safety of about two hundred thousand employees globally and the stable
Huawei забезпечувала захист близько двохсот тисяч співробітників по всьому світу та стабільну роботу глобальних мереж клієнтів.
we have also
Ми також відповіли на нагальні потреби клієнтів та партнерів. Ми допомогли їм безпечно перезапустити виробництво, забезпечили підтримку онлайн-транзакцій та забезпечили логістику та послуги для клієнтів.
a restart production, provided deliveries and enterprises
Підприємства мають розробити бі ес ем управління безперервністю бізнесу та диверсифіковану стратегію вендорів, так званий план Б.
and diversified B C M enables achieve long-term strategic goals, especially and Plan B
бі сі ем дозволяє підприємствам досягти довгострокових стратегічних цілей, що сьогодні особливо актуально. А план Б є важливою частиною бі сі ем. Він гарантує функціонування основного бізнесу та підтримує цифрову трансформацію.
guarantees In addition,
Крім того, план Б заохочує конкуренцію між вендорами, що забезпечить більше технологічних інновацій для наших клієнтів.
benefit our customers, a diversified
Диверсифікована стратегія вендора може бути непотрібною з точки зору технології, але вона точно необхідна з точки зору стратегії, особливо в такому хиткому світі.
in terms of technology, especially it can minimize
Це може мінімізувати ризики, спричинені форс-мажорами, такими як зупинка постачання та вихід з експлуатації.
supply disruption and obsolescence. When selecting suppliers, enterprises should choose those who provide open standard technology to avoid vendor blocking private protocol and uh, properly manage life.
Обираючи постачальників, компаніям краще зупинитись на тих, хто пропонує відкриті та стандартні технології, щоб уникнути блокування вендорів, спричинених приватними протоколами, а також належним чином керувати життєвим циклом деяких застарілих технологій.
Most importantly, this diversified vendor strategy
Найголовніше, що ця диверсифікована стратегія вендора повинна бути реалізована до початку форс-мажору.
Huawei has in-depth
Huawei розуміє бі сі ем клієнтів, і ми готові скоригувати наші існуючі моделі інтересів, щоб бути корисними нашим клієнтам.
adjust benefit our customers.
Ми маємо технологічні переваги в п'ять джі, оптоволоконній передачі ай пі та ШІ.
Technology five G, transmission, I P and A I. With them, we provide quality, innovative products and technology I P plus five G, I P plus optical, and I P plus.
Додатково ми пропонуємо найсучасніші інноваційні портфелі продуктів та технології, включаючи ай пі плюс п'ять джі, ай пі плюс оптоволоконну передачу та ай пі плюс ШІ.
In short, we create unique value.
Коротше кажучи, ми створюємо унікальну цінність для кожного клієнта.
Powered by Huawei five G. Huawei Wi-Fi six I P and five G technology together, giving Air Engine Wi-Fi six massive advantage in terms of performance, bandwidth, concurrent connections, and latency.
Huawei Wi-Fi шість, створений на основі Huawei п'ять джі, поєднує в собі ай пі та радіохвилі п'ять джі, надаючи Air Engine Wi-Fi шість величезні переваги з точки зору продуктивності, пропускної здатності, одночасних з'єднань та затримки.
Meanwhile, the campus network
Тим часом на ринку мереж кампусів нам не вистачає бізнес-конкуренції. Існуючі гравці, наші конкуренти, задоволені у своїх зонах комфорту, не мають мотивації та необхідності змінюватися.
players are happy. No motivation or needs to change. Huawei follows I P network, one optical fiber
Huawei дотримується принципу ай пі плюс оптична мережа. Єдине оптичне волокно з'єднує всі дротові та бездротові мережі в університетському містечку.
campus. This new principle
Цей новий принцип змінює закрите масштабування бізнес-модель, якої дотримуються багато існуючих постачальників.
of business model followed by many vendors. Will allow customers real benefit.
Цей принцип дозволить споживачам насолоджуватися реальними перевагами технологічних інновацій.
Huawei's I P
ай пі плюс оптичне рішення від Huawei допомагає клієнтам швидко розгорнути мережі, мінімізувати витрати, швидко розгорнути нові послуги, зменшити частоту несправностей мережі та принципово покращити свою мережеву архітектуру.
develop new services fundamentally evolve the network. For example, Huawei solution
Наприклад, рішення Huawei підтримує синхронізацію часу всередині мережі, і ми допомогли великому міжнародному банку вирішити класичні проблеми взаємозв'язку та синхронізації між офісними та бездротовими мережами.
a large national fabrication.
У галузі дата-центрів ми також маємо унікальні та інноваційні рішення, такі як A E Fabric.
We also facing the impact of crisis by
Зіткнувшись із наслідками пандемії, підприємства спочатку повинні пережити її, перш ніж вони зможуть продовжувати рости.
Huawei's technological innovation
Технологічні інновації Huawei допомагають клієнтам економити гроші та дозволяють партнерам процвітати.
allowing partners. We will through this crisis together.
Ми разом пройдемо цю кризу.
Huawei has set up many labs and online around the world, as uh, we have all are full open for our customers and partners.
Huawei створила багато лабораторій та інтернет-ресурсів по всьому світу, а також у наших штаб-квартирах. Всі вони повністю відкриті для наших клієнтів та партнерів. Будь ласка, проводьте тести пі о сі разом з нами.
For P O C experience Huawei products
Переконайтесь самостійно, що продукти та рішення Huawei можуть дати вам.
and such hands-on experience is
Таке прикладне розуміння є важливим для процесу прийняття рішень. Як каже стара приказка, поки не побачу сам, не повірю.
work goes, seeing is believing. So thank you for your time today.
Дякую за ваш сьогоднішній час.
Let me finish with a
Закінчу кількома словами про ай пі Club.
set up by Huawei.
Створений Huawei ай пі Club – це відкрита, безкоштовна та дружня платформа для спілкування та обміну інформацією зі світовими професіоналами в галузі ай пі.
Club is an open, friendly professional together I T directors
Він об'єднує ай ті-директорів, інженерів, галузевих аналітиків та лідерів думок, щоб обговорити глобальні тенденції в галузі ай пі-технологій.
and uh, opinion I T
Якраз тут проходять галузеві обговорення.
industry.
New
Також вивчаються нові можливості для бізнесу, діляться найкращими практиками цифрової трансформації.
are shared.
Підсумовуючи все, I P Club – це місце для спільного сприяння розвитку технологій I P та галузі загалом.
Huawei
Huawei буде скільки необхідно інвестувати в I P Club, щоб зробити його глобальною платформою вибору для тих, хто цікавиться технологіями I P.
So welcome.
Ласкаво просимо до нас! Разом ми переосмислимо I P, щоб створити ще більшу цінність для споживачів, партнерів та галузі.
Industry. Join hands.
Давайте об'єднувати, щоб побудувати повністю зв'язаний розумний світ.